Так, доброго дня, любі мої. Дивимося з вами Запоріжжя. Всі просили, щоб я подивилася. Давайте подивимось. Запоріжжя і Дніпро. Запоріжжя будемо дивитися. Запоріжжя з 26-го, Запоріжжя, Запорізька область, з 26.09 по 3.10. Запоріжжя, надходження. Надходження. Дивіться, цей період якийсь, цей тиждень був якимось як в підвішеному стані по Запоріжжю. І надходження чогось буде, чогось для захисту і для руху вперед. Да, якісь ресурси. Так, колісниця. Здійснення руху вперед. Тобто була як, знаєте, як перепочинок, як щось, що потрібно перечекати, і потім рух вперед. Дивіться другий момент. По Запоріжжю наступного тижня все-таки будуть лупити ракетами вас. Тобто ракети продовжуються, але не візьмуть, мені кажуть. Далі, для захисту буде ще щось поставлено. Кількість ракет, яка зараз випускається в ваш бік, вона зашкалює. Ось так вам скажу. На тому тижні зашкалювала. І на цьому. Так, будуть виявляти якихось людей, які грабували цей весь час. Тобто були такі прям, можливо, якихось волонтерів, які збирали там гуманітарку. Ну, тут навіть не гуманітарка, а кошти якісь. Тобто будуть виявлені люди, які на грошах от хотіли збагатитися. Але не виявлені. Так, давайте ще подивимося на прильоти. Дивіться, по гарячим точкам таким, да, ну як можна назвати гарячі точки, ну тим містам, які у нас є частково окуповані, да, там, які взагалі окуповані є в Запорізькій області, буде окреме відео. Ну, як завжди, хто знає, хто зі мною, той в курсі. Так, буде окремо відео про Енергодар, Мелітополь, Якимівку, Бердянськ, Більмак, Гуляйполе, Оріхів, Пологи, Токмак, Василівку і Чернігівку. Додала я до цього списку ще Чернігівку. Просили, додала. Другий момент. Я вас дуже прошу, от такі запитання, чого немає того, чи чого немає сього. Ми ж з вами не Не знаю, там. Я це роблю добровільно, без... Давайте бути людьми. Якщо ви хочете, щоб я подивилась якесь місто чи якийсь населений пункт, ви напишіть, я подивлюсь. Але давайте залишатися людьми. Буду такі, знаєте, буду вас трошечки виховувати. Чого немає? По-перше, добрий день. То, що ніхто не просив, того й немає. Я не можу продивитися всі населені пункти чи області, розумієте? Якщо просять, я дивлюсь. От попросили мене Василівку, я додала того разу. Просили мене там Пологи, я говорила, що якийсь період це там режим тиші. Але ми всі з вами люди, давайте залишатися людьми. По Запоріжжю, дивіться, Запоріжжя не візьмуть, Запоріжжя залишається вдома. Воно залишається. Але розвідка йде, щось десь буде летіти і буде прилітати. Кошти виділяють на Запоріжжя. А кошти виділяють на Запоріжжя, щоб були, ну, щоб укріплювати Запоріжжя більше. І тут як буде як допомога іноземних партнерів. Тобто буде, знаєте, як зберуться там декілька країн і щось поставлять по Запоріжжю. Тобто не одна навіть країна. А в Запоріжжі вони шукають, бачите, захищаються. Захист дуже хороший в Запоріжжі, вони захищаються. Другий момент. Людина, яка керує захистом Запоріжжя, вона ну, вміло це робить, але їй, я вважаю, що, можливо, десь якась допомога потрібна. Тобто їй треба надати. Ну, це більш допомога як ресурсна. Ось так. Далі, те, що воно буде летіти в ваш бік, так я це і до бабки не ходи, і до гадалки не ходи, це воно буде летіти. Виявлятимуть зрадників. Виявлятимуть. До речі, дуже багато жінок-зрадників буде. Ось так. Виявлятимуть, сажатимуть, ну, туди їм і дорога. Колісниця. Ой, колесо фортуни, але такому цьому. Дивіться, по Запорізькій області там буде рух наших вперед. Прям не рух, ой, а стрімкий рух. <laughs> Так, по Запоріжжю. По Запоріжжю мені не подобається карта смерті. Наші. Дивіться, в Запоріжжя будуть, я так розумію, що буде якийсь, можливо, обмін.
От обмін людей, які от полеглих. Але все добре. По Запоріжжю починає ситуація трошечки покращуватися. Але лупити все рівно будуть. Ну, щоб ви розуміли, що так все просто аби як не пройде. На жаль, це не та ситуація. Не те місце, де все закінчиться. Давайте дивимося область. Але окремо там треба дивитися з окуповану, не окуповану територію, але ми подивимося загальний який. Бої. Кажуть, що ну, десь буде летіти. Десь буде летіти, дивимося територію. З їхнього боку ніяких нових населених пунктів взятих я не бачу. Вони там на щось там задивляються, на якісь, але в них недостатньо ресурсів. І тому воно буде отак текти, як воно тече. Єдине, що страшний суд нам говорить, що ага, рух. Рух вперед. Дивіться, щось повинно надійти. Воно вже на території України. Воно вже на території. І там нам не вистачає. Будуть як залякувати. Дивіться, на тих територіях, які будуть підконтрольними, будуть залякувати, як чоловіків буде залякування. Ну, це, напевно, вони там як будуть їх там забирати до війська, такі залякування. Так. Далі давайте подивимось ще раз на область. Так, ситуація з референдумом, вона якась така підвішена. Люди в дуже в такому плачевному стані. Чого? Тому що починається оце хватання, забирання чоловіків, розумієте? Хлопців, чоловіків, вони без розбору будуть зверствувати. Люди їдуть, люди їдуть, люди їдуть. Так, дивіться, по Запорізькій області будуть поранені, ну це наші. Будуть бої, будуть поранені, буде якась така ситуація дуже неприємна там військової, у військових. Ну, це їхні проблеми. Я думаю, що ми туди лізти не будемо з вами. І буде рух вперед. Дуже багато людей буде виїжджати, але їм не дадуть виїхати всій сім'ї, наприклад, чоловікам. Я думаю, що буде як не дадуть. І там я дивилася Василівка.
Уже відео робила по тим містам. Василівка. На наступному тижні вона буде в такому одній із гарячих точок. Тому будьте уважні. Дуже велике прохання тих людей, які виїжджають, чи збираються виїхати. Будь ласка, якщо ви збираєтесь виїхати, зробіть це от в суботу-неділю, ну, найближчі дні, тому що з понеділка там, ну, взагалі почнеться така не дуже хороша ситуація. Ось так. Всім дякую за увагу. Запоріжжя, тримайся. Але ракети ще будуть летіти. Ракети будуть летіти і, ну, на жаль. На жаль. Всім дякую, підписуйтесь, ставте вподобаєчки. Всім дякую, до побачення.